Так, всім привіт! Такі незвичні гуртожитські будні. Вирішила записати відео а, про свій, взагалі, що відбувається в моєму житті і деякі думки, інсайти, які прийшли в мене останнім часом. А, тож, останнім часом у мене прийшла така думка цікава про те, що а, в мене так часто буває з власного досвіду, що коли мультизадачність, багато всяких справ на купу навалюється, і ти починаєш почувати себе як під якимось тиском. Ти, типу, от зжимаєшся в таку, не знаю, гулючку, <laughs> можна так сказати, і воно не дає тобі спокійно насолоджуватись процесом. Але ж проблема в тому, що ми просто зациклюємося на проблемі. Тобто я, наприклад, е- зациклююсь на тому, що в мене купа тасок, вони всі розкидані і нічого не понятно, хаос. Але проблемка в тому, що я розглядаю це в періоді одного тижня. Але ж це не один єдиний тиждень в житті. Тобто тут слід задуматись на тому, що треба мислити ширше, відкрити свій розум так, щоб ми бачили, що це не єдиний тиждень в житті, це не єдиний шанс. Та ми можемо щось пропустити, але е, в перспективі в нас ще буде наступний тиждень, ще один наступний тиждень. І мислити так, щоб ці таски розподіляти трошечка на відстані і не ліпити це все на один день, на один тиждень, хоча в мене так не завжди виходить, але я цього, це зрозуміла сьогодні зранку, в мене прийшла така ідея. Е, так, це один такий момент. Е, так, і наступна думка дотична до попередньої. Е, от коли є мультизадачність, купа справ, купа думок, я це вже десь чула і, мабуть, ви теж десь чули, е, варто це все записати. Навіть хай буде воно, типу, от у вас є купа справ, я так часто роблю, воно мені дійсно допомагає заспокоїтися і, типу, заспокоїти мозок, переписати це все на папір. Тобто я беру, наприклад, ну, папір, там зошит свій, записник, і виписую все, що в мене є в думках, ідеї, плани, що треба зробити, що ще треба доробити, що, що планую зробити, все прямо на купу, а потім уже йде пріоритизація. Там, наприклад, беру собі три маркери, жовтий, там, зелений і рожевий, і там рожевим там найосновніше, найоснов... найпріоритетніше, і типу пишу, це треба скоро зробити, бо це вже типу я і так там просрочую, або це я мала в першу чергу зробити. Типу, я вже тоді себе виставляю пріоритети.
Оце так воно мені допомагає. Ну, дуже часто буває так, що я забуваю за той метод, і знову починається якась, не знаю, така, такий хаос ще більший, але цей інструмент дійсно допомагає. Він, ну, от в тебе є купа думок, ти написав все-все-все, потім собі вже категоризуєш там на різні категорії. Там, наприклад, це по фінансах, це по дизайну, ще там по чомусь, це по роботі, це для, це по спілкуванню, наприклад, якщо треба категорії робити, то та. Ну і ось така думка була. Так, е- і наступна думка. Сьогодні в мене такий квіз прорвало <laughs> мене на відео. А, наступна думка така. А, я за собою замічала, та й багато за іншими людьми, що проблема в тому, що в соцмережах, типу, вони сидять багато, і вони не знають, що правда, що, типу, що неправда, типу, якби немає фільтрації нічого. І, ну, дуже величезний інформаційний потік. Ну, зрозуміло чому, тому що ми живемо в такі часи, коли дофіга всього є, купа можливостей, купа інформації, купа книжок, газет, ну, газет вже трошки старе, але е, там сайти, статті і того всього настільки багато, що ти не розумієш, що тобі з того треба вибрати. От. І тут е, в ході того всього я сама, типу, на собі такий висновок зробила, що, ну, у мене була своя власна проблема, що в мене, я з тим не могла справлятися. Типу, і як, і як я з того виходжу? А, ну, в першу чергу я почала повністю, типу, відмовлятися від Інстаграма, там, Фейсбука, Ютуба. Я повністю, типу, їх а, поставила на них обмеження або просто навіть і до, до них не заходила. І єдине, чим я користуюсь, це Телеграм-канал. О, Телеграм. А, це один такий пункт. Але е, і це допомагає. Основне — це зрозуміти, чому ми хочемо відмовитись від соцмереж. Бо якщо ми не скажемо своєму мозку, чому ми хочемо відмовитись від соцмереж, він не зрозуміє. Потрібно вказати. От мені, наприклад, особисто потрібно було психічна стабільність і щоб не перенавантажувати себе до стану вигорання. Ось. Це такий один момент, я просто хотіла жити нормальним життям і не залежати від соцмереж і займати, і тратити цей час не на скроли в там рілси, якісь чиїсь сторіси, і на що мені чужого життя. Мені треба своє будувати життя. Ось. Це один такий пунктик. Але основну думку, яку я хотіла донести, це те, що е, треба мислити критично. Тобто в нас є, наприклад, Інстаграм, до прикладу, і там якийсь є псевдоблогер, який веде, ну, свій блог про саморозвиток, і він щось розповідає. Ось, е, треба включати думалку, яку ми забуваємо часто включати, на жаль, і дивитися, що він говорить про що. Це його конкретний досвід, чи це якась універсальна пігулка для всього, що, ну, типу, що це може щось вирішити. В будь-якому випадку не треба це приймати на перший рахунок. Я пам'ятаю, як я це приймала на перший рахунок, але це хибне рішення, тому що воно погіршує взагалі світосприйняття, ти починаєш вірити в все, що там сказано, і приймати це взагалі не, не просіявши через критичне мислення. Ось. Е, тому треба дивитися, що каже той блогер, і чи може це бути правдою. Треба вміти порівнювати ще з чимось. І, і звісно, першим ділом запитати свою думку, тому що е, завжди треба мати свою думку на ситуацію. Це може бути, він там розказує про якусь тему, але ця тема стосується суто якогось його досвіду. Такого досвіду інша людина, ну, може мати, але не конкретно такий досвід. Тому прив'язуватись тільки до одного рішення якогось, яке він пояснює, трошки неправильно, тому що воно не у всіх випадках спрацює. Треба йти якимось, ну, певним своїм шляхом. Ну і, звісно, та, можна дивитись на інших, як вони вирішували якісь проблеми. Можна перевіряти це чи на собі, або дивитися, як хтось зробив, і шукати свій шлях, тому що м- ти не можеш жити так, як живе інша людина на сто відсотків, тому що немає копій. Всі ми унікальні, і всіх унікальний досвід, унікальне життя і так далі. Тому треба мислити критично. Hello. Так, продовжуємо нашу рубрику, дотичну до всіх попередніх моїх відео. Е, що ж, сьогодні зараз поговоримо про свідомість, свідоме мислення. Е, думка мені прийшла, відповідно відштовхуючись від попередніх відео. Ось, е, коли ми сидимо в соцмережах, там просто, ну, як сказати, трошки негарними словами, але помийна яма або мусорне відро, де спихається весь контент. І е, дуже часто от люди дивляться все, що їм, типу, попало, вони не вибирають, що дивитись, бо так працюють алгоритми. Ну, в певній мірі вони вибирають пізніше, коли вони кладуть, ну, <laughs> ставлять лайки, і тоді алгоритм працює по їхніх, типу, запросах. От. Але треба вміти фільтрувати, тобто, знову ж таки, включати свідоме і критичне мислення. Якщо нам попадається контент якийсь, ну, там, все на купу, там, якісь смішні історії, якийсь треш, ще щось там, все на купу, коротше, Треба дивитися, ну, типу, що це за контент, для чого я його дивлюсь, що він мені дасть, про що він. Ну, типу, якщо він не несе ніякої цінності, значить потрібно задуматися, що щось не роб... що ро... щось не так робиться. Тому що, значить, десь ми лайкнули цей пост і нам почав алгоритм приносити ці відео. Я це дуже рано замітила і вирішила використати це на свій, на свою користь. Я зрозуміла, що як працюють ті алгоритми і що це можна, ну, типу, тим керувати, виявляється. І <laughs> з тієї ситуації я виходила так, що я, ну, наприклад, мені теж деколи буває, замусорюється Інстаграм всяким непотребом. І я тоді беру так, вводжу, типу, в пошук, там, де є, ну, пошук Інстаграм, та пишу там, нехай буде це ліпше мотивацію дивитися, ніж якийсь треш. Типу, мотивація, саморозвиток, ще щось там, або спорт, або там, не знаю, здорове харчування. Вбила, передивилася з кожної категорії кілька відео, і все, у мене, типу, стрічка оновлюється про щось нормальне, типу, щось розумне можна дивитися. Хоча тут, типу, не все так однозначно. Ми можемо дивитися і то, і то, і від того, і від того можемо не отримати користі. Тут треба, ну, певний баланс, який важко, звісно, знайти, але теж не захоплюватися, типу, перегля... переглядом тих всіх мотиваційних відео, щоб воно не перетворювалося як на успішний успіх. Я не прихильниця, не, не критично ставлюся до того, що та якби погано дивитись такі відео. Їх не погано дивитись, просто не треба входити в культ, що це потрібно дивитись, і тоді життя стане прекрасним. Типу, життя не стане прекрасним тільки від перегляду таких відео. Там воно десь надає нам мотивації, допомагає нам замислитись, але воно не вирішує істинних проблем, на жаль. От. Але тут, тут зараз не про це, я мала на увазі, що ми маємо фільтрувати те, що ми дивимося. Це одне, це можна як повпливати практично на, на хід тих подій. А якщо взяти те, що просто в нас вже є, нехай буде нормальна стрічка з нормальним, розумним контентом, про якийсь саморозвиток, і далі, то ну, нам потрапляється якесь відео, нехай буде про мотивацію, про там, треба включати думалку, що йдеться в тому відео, чи це істина, чи це брехня. Хто написав взагалі то відео? Типу, може, це написав штучний інтелект, або, можливо, це писала людина, яка взагалі некомпетентна в тому. І бажано ну, або передивлятись інші якісь подібні відео, або просто, ну, Старатися подумати, чи це може бути правдою, чи це може бути неправдою, чи це спрацює, чи не спрацює. Можливо, хтось вже вирішував таку проблему. Тому що, я ж кажу, я пам'ятаю себе у підліткові роки, коли я дивилася такі відео і зразу на перший рахунок сприймала, воно непогано, та, я багато чого навчилася з тих відео. Дуже поміняла своє мислення. Класно, це допомогло мені якось апгрейднутися такими розумними <laughs> словами. Але воно також має темну сторону, воно створює певні ілюзії. Типу, якщо ти от бачиш хіба одну сторону яблука, вона така красива, така тут от Ламборджіні, ще якісь штуки, але задню сторону ми не бачимо. Ну, тобто, думати, що тільки так правильно, наприклад, от, там, ну, часто в таких мотиваційних каналах показують, що щасливе життя – це мати багато грошей, ролекси, машину, там, жити в якійсь віллі, жити в Дубаях, і все, це прям життя, казочка. Так, я не спорю, це класно, це круто, всі ми хочемо, ну, типу, чогось більшого, але щастя не має залежати від а, таких матеріальних речей, тому що воно не наповнить нас зсередини. Нам треба намагатися бути щасливим тут і зараз. Я, наприклад, живу зараз в гуртожитку. Я зараз, ну, не працюю, в мене немає грошей, типу, так якби своїх. Але я щаслива, тому що в мене є, ну, типу, я займаюся своєю улюбленою справою, я займаюся дизайном, я знімаю блог, який приносить теж мені радість. Я, слава Богу, жива в Україні <laughs> з нашими реаліями. Е, в мене є ноутбук, в мене є телефон, я щаслива людина, в мене багато знайомих, з якими я друзів і знайомих, з якими я можу поспілкуватися. Я щаслива від того, що я просто пройдуся на вулиці і подихаю свіжим повітрям, подивлюся на красиву природу, а не від того, що в мене будуть ролекси чи Ламборджіні. Та, я хочу теж такого життя, але щастя це не від того має залежати. Щастя має залежати, що ти просто маєш бути вдячним за те, що ти вже маєш. І тоді воно буде зовсім по-іншому працювати. Ось, мені здається, дуже сильно відійшла від теми основної. А... Так, згадала. Значить, так само хотіла додати, що всі пости створили інші люди. Тобто це була якась людина, яка мала свою думку. Це була її думка, або просто вони, типу, як трафік переливають і <laughs> репостять, і, типу, на цьому заробляють. Знову ж таки, це була якась там людина, яка першочергово придумала оту, той рілс, Це відео, що це була її думка. Не факт, що вона на сто відсотків правильна, може бути хорошою, поганою, або, ну, підходити вам по ваших цінностях і принципах. Але потрібно вміти а, дивитися на речі свідомо. Тобто, в першу чергу запитати себе, а що б я робив у тій ситуації? Робив, робила в тій ситуації. Чи жила б я там, мені обов'язково для щастя треба Ламборджині, Ролекси чи ще щось типу. От, е, не обов'язково. Тому і не треба приймати це на перший рахунок. Якщо ми можемо без того обійтися, значить ми можемо жити своє життя по-своєму. Але дуже часто оті такі ролики створюють ілюзію щасливого життя, і всі хочуть бути такими, як отам розказується, красивими в костюмах, дуже, типу, багатими. Це класно, однозначно, але треба намагатися жити життя по-своєму. Думати, як ти цього хочеш. Ми часто в таких погоні за тими грішми забуваємо про істинні бажання. Я теж так знаю по собі, що я теж забувала. І це була страшенна ілюзія, яку я навіть не помічала. І, і протягом там вже аж трьох років зрозуміла, що... Е, після трьох років зрозуміла, що, що це ілюзія була, що для щастя мені не потрібні ні ролекси, ні дорожезний одяг, ні супербагато якоїсь там їжі. Можна бути щасливим тут і зараз. І це найпрекрасніше, в принципі, я вважаю. От. Краще розвиватися духовно, просіювати, я не знаю, хто це казав, здається, Сократ. Дуже виглядає філософське відео, ну нехай буде. А, що перш ніж щось прийняти з думки інших, треба просіяти це через сім сит. І як, і якщо це виявиться істиною, тоді можна приймати. От. Я не завжди все так роблю, в принципі. Тут просто мої думки. Я хочу вкласти свої думки, свої висновки. І, і якраз в цьому відео я скажу, навіть моє відео не приймайте на перший рахунок. Це моя думка. Ви можете думати по-іншому, ви можете зробити по-іншому. Я просто хотіла донести те, що я вважаю правильним, і якось висловити свою думку, свої висновки з життя. Але вам вирішувати, це ваше життя. Ось основний посил цього відео.